Здоровенькі були. Нас вже порідчало. Тут теж звільнився вольєр. Переселив я. Ну, що ви там ображаєте? Переселив я мінорку. Куди побачите завтра. Білий день. Залишилися в нас тут що? Залишилися амрокси і білефельдери. Зараз ми будемо відокремлювати білефельдера. Пересадимо ми їх ось цей вольєр, де була наша мінорка. Тут я вже трохи почистив. Нагадаю, що минулого року також наша сім'я білефельдерів жила в цьому вольєрі, а потім ми їх переселили і вони вже там бігали собі на вулицю. Мусимо їх відокремлювати, тому що треба, щоб вони винеслися від інших півників, як то кажуть, очистилися і несли нам вже інкубаційне яйце. Ми маємо невеличку сімейку білефельдерів, є дві курочки і наш красень півник. Буду я їх лапати, поки я їх буду лапати, я їх що? Як ви догадалися, ми їх поважимо. Тому що я злапав в руки, там одна така тіточка була ні в року, мені вже заради цікавості цікаво, які вони по вазі. Ну що, беремося до праці. І першим, як годиться, в нову оселю у нас іде мужчина. Наш мужчина ось такої ваги. Молодий півник, йому року немає, він десь початок липня. Разом з тим, що він вилупився, тобто, скільки там вже? 7 місяців, вага 2400. Так, ну що, виходь, красунчик. Тепер ти будеш повноцінним господарем, маєш власне помешкання. Ось він, такий наш півник з такою вагою. Перша дама пішла. Це наші кури минулорічні, їм вже другий рік. Вага її 2,485, важча вона за півника на пару грам. Ось, зараз ми її теж будемо випускати, бойові красення. Ну, трошки самому незручно і знімати, і цей. Ой. Виходь, красунчик. Є, погнала. Зараз будемо важити ще одну.
А ця дама у нас трошки більша. На вигляд вона менше виглядала мені, але по вазі ми маємо 2800. Ну, м'ясо яєчна порода вважається. Ну, як бачимо, теж непогано. Лівенські ситцеві, там у нас найменша курочка теж мала 2800. Ось, давай, біжи. Так, трошки поговоримо про них. Ось така маленька сімейка Білефельдера. Барбезьє, я перепрошую. Барбезьє, я казав Білефельдера. Ось така маленька сімейка Барбезьє в нас на господарстві. Буде півник і дві курочки. Хочу, ну, я й минулого року хотів, і в мене якось так вийшло, було супер, що було 11 курчат, 9 курочок, 2 півники, але потім майже в 2 місяці за один вечір їх хтось нам всіх подушив. Шкода, правда, ну нічого ми не зробимо. Потім я швиденько насадив ще інкубатор, було там щось 10 курчат, це були вже пізні серпневі, падали дощі, і вони, як то кажуть, теж самі нас, як то кажуть, покинули. Будемо, Бог поможе, то будемо тепер перше собі насаджувати, а потім, якщо щось, то будемо вже, як то кажуть, продавати яйце. Несуться кури досить супер. Яйце в них, ну, велике. Мені сподобалося. Та минулого року, по-моєму, їхні я важив яйця, то були менше 60 грам не було. Були більші. Ось це несуться вони досить непогано, і яйце в них таке цікаве, велике досить і чуть-чуть кремуватого кольору. Сюди ми ще зараз підселимо ще пару курочок йому дамо загального нашого цього господарства, що ще залишилося, тому що тут у нас вже залишилися амрокси. Амрокси в нас сімейка 7 плюс 1, півник і 7 курочок. І лишилося ще пару мішаних курок. Це ось там вони є. Бачите, дві сіренькі і цей, і як його, і решта там в нас є ще чорна одна курочка, мішана там одна є, і італійка теж мішана. Зараз я візьму ліхтарика, бо дуже погано освітлення. От, я не той режим зйомки завтра буду потім поправити, як буду монтувати відео. Так, зараз ми звідси ще заберемо дві курочки або три. Хочу я звідси забрати ось цю чорну нашу. Вона несе темні яйця, щоб я не плутав з амроксами. А тут ми не будемо плутати, тому що в них яйця зовсім інакшого кольору, інакшої форми. І заберемо ще одну таку ту звідси курку, трошки дивакувату, яка в нас варює. Вона теж несе яйця такі темнуваті, щоб я не плутав.
Ця мішана італійка, то я знаю, які вона яйця несе, то я їх не поплутаю. Сірі курочки ми залишимо, крім одної. Хочу забрати ще звідси від тих сірих одну курочку, потім побачите яку. Не знаю, може я їх теж поважу зараз заради цікавості. Ті всі решта, що в нас тут лишаються, вони несуть біле яйце. Чи буде парувати їх амрокс, чи не буде, це вже не має значення, тому що це яйце ми будемо пускати як харчове. І цей, а в інкубаційне будемо збирати від амроксів. Тобто плутанини з яйцями не буде, тому що амрокс несе темні яйця, а ті сірі курочки несуть біле яйце, як легорни. Ось, то тому, я думаю, в нас плутанини не вийде і буде все, по ідеї, має бути на своїх місцях. В нас ще, в принципі, там є два вольєри вільні, тому що легорни наші звідси поїхали, вони зараз живуть з нами у Франківську. Ось, і там ще є два вольєри вільні, то не знаю, що я буду з ними робити. Там, ну, може туди амрокса заселю, щоб не плутати тих. Побачу, які будуть потім вже хай понесуться. Все рівно вони мусять наші винестися 2 тижні добрих, з великим хвостиком, щоб очистилися, і тоді вже почнемо збирати інкубаційне яйце. Ось такі в нас, як то кажуть, плани, роботи. І будемо зараз ми, як то кажуть, ще доселяти. Ну і плюс тому півнику буде добре, що він нам не чубив наших курочок. Було йому більше кого парувати. Думаю, це на яйценосність, боже, не на яйценосність, це на заплідненість сильно не впливатиме. І наш півник буде справуватися і буде парувати всіх наших курочок. Ну що, переселення відбулося. Що ми тут додали? Додали те, що я казав. Дав ось цю ж сивеньку курочку, вона несе біле яєчко, вона з тих сірих найбільше, щоб йому було більше кого топтати, як то кажуть. Дали ми ось цю мішану, вона несе досить непогане яйце, несе темне, це несе біле яйце, це несе темне. І ось ця наша мішана ця брама, боже мій, вона вже теж старенька, десь років 5 або 6, але ми її тримаємо заради того, що вона у нас квокче, гарно висиджує курчат. Деколи буває таке, що вона може сидіти 2 рази, 3 рази не було, але 2 рази вона в нас, як то кажуть, квокає. Тому ми її тримаємо, вона тут трошки понесеться, несе вона теж темне яйце, яйце невеликого розміру, але вона нам скоро сяде на яєчко. До речі, вона завтра з яйцем, побачимо, яке вона знесла. І вона нам сяде на яйця, буде квоктати, і звідси вона вже, як то кажуть, забереться, переїде. Поки що ми лишаємо ось таке сімейство, вони нам винесуться і будемо, як то кажуть, ми потім збирати інкубаційне яйце. Порода хороша, відносно така миролюбива, не є дуже полохотлива, як мінорка, скажімо. Наприклад, я би хотів був би ще й мінорку поважити, але я мусив виключати світло і носити її на потемки, тому що якби було то світло, вони б скакали по цілому вольєрі, а я не хотів їх стресувати, щоб вони, як то кажуть, не лякалися. В руках тримав мінорку, вага така собі, ну чути, що щось в руках ти тримаєш.
Ось, ну, не такі, як Барбезьє по вазі, легші, але мені здається, важчі за легорн, і вони трошки більші. Ну що, так ми попрацювали. Тут ми залишили наших амроксів. Завтра вони трошки призвичаються і вже не будуть сидіти, хто де попало. Хоча зараз я попробую їх ще трошки поперекладати, щоб вони звикли, що де вони вже мають сидіти там загальними курми. І потім ще раз вам їх покажу. Поносив я амроксів сюди. Чим ще подобається порода, тим, що вона м'ясо яєчне добре несеться і досить немале яйце, і вони є миролюбиві, вони не є полохотливі, можна їх погладити. Ось вона така ручна собі курочка, правда? Тобто люблю таких курей спокійних, що можна їх, ну, щоб вони не боялися, як то кажуть, і не скакали. Ну що, бачимо, що тут там є кусочок качана капусти, це є четвертинка капустини, я був різав мінорці, мінорка його навіть не їла. Забігли були туди качки, коли я чистив, і качки швиденько почали їсти. Її тільки що скубають, бачите, ще скубаю барбезьє. М'ясо яєчна порода, бракує вітамінів, хочуть їсти, це мене дуже приємно тішить, бо ті, що на яйця, вони такі собі не дуже до їди. Легорни теж такі до їди не дуже, а ось м'ясо-яєчна порода, вони мають хороший апетит і люблять смачно поїсти. Ось такі наші полосаті курочки тут. Наш півник ще не розуміє, що він сам газда на цьому подвір'ї, це все йому належить, його сімейству. Ну, думаю, завтра він, як то кажуть, прийде до тями і буде щасливий. Що, прощаємося. Всім спокійної ночі, мирного неба, любові Божої благодаті.